Що це таке?
У нас сонячна станція на 100 кВт, інвертор Huawei по панелям 107 кВт, Longi 615. І у нас дуже цікава історія. Станція сонячна генерує набагато більше, ніж ми ж можемо спожити. А що це значить, Олексій? що нам, що нам робити?
Да, дивіться, у нас станція 100 кВт і панелі там на 100 кВт, а споживання у нас 40 кВт зараз. Тобто приблизно 60 кВт у нас пропадає. Що ви можете з цією станцією зробити? Ви можете поставити сюди ще УЗЕшку, і так як у нас тут підприємство.
УЗЕ – це великий акумулятор.
Так. У нас велике тут підприємство з холодильниками. Тут і вночі ці 30 кВт, і вночі, і день, і утро, ніч, вечір. І ви ставите. За день ця станція 100 кВт заливає надлишки в акум. Вечором всю ніч ви сидите на акумуляторах і не платите, і вночі не платите за електроенергію. Не платите і вдень, і вночі.
Так. І цікава інфа, вона може працювати в двох режимах. Може працювати з автономною складовою, відключили світло, у вас все з акума. Або як тут, скоріш за все, відключили світло, навіть при тому, що буде акум і панелі, тут не буде світла, тому що нема такої задачі. Є задача чисто економити. Такі діла.